Війна принесла нашій країні величезне горе, руйнування, сльози. Взагалі, питання перемоги – це питання виживання України як такої, це майбутнє наших дітей. І допомога мусить бути повсюдно, з малих справ робити великий результат. З початку 22-го року у нас на Заболотівщині організовано таку допомогу практично з перших днів. Офіційно ми розпочали волонтерський організований рух 28 лютого. Через нього якраз і здійснюємо левову частину такої допомоги землякам військовим. Ця організація заснована з допомогою нас і перебуває під нашим патронатом. На перших порах були прості потреби: одяг, взуття, спальники, ліки, інвентар. Тепер генератори, пальне, тепловізори, дрони, авто. За 23 рік, якщо порахувати наші сукупно десь потрачені кошти, то їх більше 5 мільйонів у 23-му році. Допомагали одній з громад Херсонської області. Працюємо через благодійництво, через меценатство, через бюджет, через одноденні заробітки.